Бути взаємодія між територіальними громадами і між урядом України. І тоді буде розуміння, з чим треба працювати, які треба питання вирішувати. Окреме питання – це фінанси. Бо саме уряд України має надати ту необхідну підтримку територіальним громадам, для того, щоб в територіальних громадах з'являлися оці виробництва. Тільки таким чином. А потім вже це питання заробітних плат. Які вони є, які вони будуть, які вони мають бути. А не так, що встановили мінімальну заробітну плату 8 тисяч гривень і сказали все. Оця цифра, яка, можливо, надасть вирішення, але вона не надає. І навіть якщо порівнювати цю цифру, якщо взяти в євро, 167 євро, то це навіть не підлягає розумінню до країн ЄС. Таких цифр немає в країнах ЄС. Які можуть бути гарантії для України, якщо Україна за весь її період незалежності нічого не зробила для того, щоб вирішити питання в економічному розвитку, для того, щоб приблизити оці соціальні гарантії до рівня життя, достатнього рівня життя, як наголошує Конституція. Ось чим треба працювати головам громад, в першу чергу, і уряду України. Якщо одні не працюють, а інші не чують це і зневажають це питання, то ось такий результат. І, на превеликий жаль, Україна не буде членом ЄС з такими гарантіями, соціальними гарантіями. Ось, шановні глядачі, які питання є важливими для України, яким треба займатися на даний час. Але ситуація, всі ви знаєте, яка. Вони не займаються цим. Ось тому ось такі цифри у вигляді мінімальної заробітної плати в Україні. Тому ми до цієї теми ще повернемось, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі на дану тематику. Ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про мінімальні заробітні плати в країнах ЄС і, відповідно, порівняли ці зарплати з українською мінімальною заробітною платою. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.